Найпрекрасніша пора – дитинство. Про це учасникам фестивалю «ЛіхтАrt» нагадали юні вихованці театру студії «Маленький принц». На рідній сцені вони демонструють виставу «Казка нашого двору». Керівник студії каже, сьогодні дорослі забули дитинство, а діти думають, що бути дорослим легко.
Кожен з нас в душі є маленька дитинка, і про це ніколи не треба забувати. І цією виставою ми хочемо нагадати, як це було класно, як це було завжди все по-справжньому. І перша симпатія, і е, якісь е, тьоті, які завжди чимось були невдоволені, коли ми гралися. Ось, і хлопчача команда, там, де народжується справжня дружба. От, непереможний футбол, який народжується в кожному дворі.
Артисти розповідають, вистава сучасна, тому одразу усім сподобалася. Навіть ролі обирали за характером.
Я її вподобала тому, що придворна дама має бути капризною, така, як я є.
Богдан Гелета у житті і на сцені серйозний хлопець і сміливо переповідає улюблений фрагмент вистави.
Коли діти грають в футбол, веселяться, і в казку вривається зла чарівниця. Вона працює, прибирає на дворі, і вона завжди злиться, коли щось не так, коли роблять якісь лихі дії.
В рамках проведення театрального фестивалю педагоги Палацу дітей та молоді звертають увагу і на професійну майстерність учасників і гостей. Тому цьогоріч знову підготували майстер-класи.
Щоб познайомити із якимись певними сучасними тенденціями, які є в, в драматургії в, в, взагалі в Україні і, скажімо, в європейській драматургії. І зацікавити учасників, щоб вони виступали не лише в ролі акторів чи режисерів, а спробували, пробували себе ще й в драматургії.
Цьогоріч фестиваль пропонує глядачам конкурсні і позаконкурсні вистави. Змагатимуться діти, молодь і студенти. А кращі колективи професійне журі нагородить вже другого листопада. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.